Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. І першого ж лютого ми відчуємо взаємодію, гармонійний аспект між планетами Марс та Уран, завдяки чому вдалим буде використання в роботі та в повсякденному житті здобутків науково-технічного прогресу, інтернет, соціальні мережі і загалом, е, якісь мозкові штурми. Використовуйте, до речі, також поради, які дадуть вам цього дня ваші друзі, однодумці. Намагайтеся думати та діяти поза рамками, використовуючи увесь той креатив, на який ви здатні. До третього лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм, який на той момент перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. Тому в ці дні варто приділити час якійсь творчій роботі, особливо якщо це творча робота зі словом. І також, якщо у вас на цей день і поблизу цього дня призначені якісь переговори чи якась важлива розмова, то намагайтеся використовувати при цьому не лише і не стільки сухі факти, сухі аргументи, цифри, а більше застосовуйте свою емпатію. Тобто намагайтеся поставити себе на місце вашого опонента і співрозмовника, для того, щоб між вами виникло більше взаємопорозуміння. п'ятого лютого Меркурій перейде в знак Водолія, в ваш знак, і тобто в ваш перший дім гороскопу. І з цього часу основна частина ваших думок буде спрямована на те, щоб більше пізнати самих себе, розібратися в своєму внутрішньому світі, в своїх якихось життєвих орієнтирах, векторах розвитку, в своїх власних бажаннях, які вам ніким не нав'язані. Також ви можете думати про те, як вам самим розвиватися, чи як змінювати свою зовнішність, свій зовнішній вигляд і свій прояв себе для світу. Ви можете також займатися навчальними якимись моментами, тобто вивчати якусь спеціальну літературу, піти на курси саморозвитку, або ж збирати інформацію, яка вам необхідна, наприклад, для того, щоб правильно підібрати собі якийсь новий стиль. Майте на увазі, що п'ятого і шостого лютого Меркурій перебуватиме у з'єднанні із Плутоном. А Плутон – це доволі а, така тяжка планета із енергіями, які змушують нас бачити світ в темних тонах. Через цю взаємодію ми ставатимемо більш похмурими, більш саркастичними, будемо відпускати колкощі на чиюсь адресу. І загалом атмосфера навколо буде доволі таки токсичною, або українською мовою кажучи, отруйною. І тому через це не слід планувати на ці дні п'ятого-шостого лютого якісь важливі для вас переговори, тому що буде дуже важко дійти якогось консенсусу. І також краще відкласти на інший день підписання важливих документів. В буденному спілкуванні краще утримайтеся від якихось чорних розмов, пліток, не слід Поливати нікого брудом, взагалі ніколи і особливо в ці дні, тому що це в першу чергу нашкодить вам самим. З сьомого по дев'яте лютого буде прекрасний час для тих, хто хотів би знайти для себе нове кохання, зав'язати нові романтичні стосунки. І це завдяки гармонійній взаємодії між Венерою та Ураном. І враховуючи те, що Венера в цей час буде перебувати в вашому дванадцятому домі гороскопу, можемо говорити про те, що великою є вірогідність зустріти свою людину, свою половинку в місцях, які є закритого типу. Це може бути санаторій, лікарня, якийсь закритий клуб, куди не всім є доступ. І також вашим новим обранцем може виявитися людина, яка займається благочинністю, тобто якийсь волонтер, або ж це може бути людина, що займається духовними практиками, або йогою, або вона є вегетаріанцем, або ж ви можете познайомитися на якомусь ретриті чи на заняттях з йоги, наприклад, чи там, де навчають духовним практикам. Оскільки дванадцятий дім керує також мистецтвом, то вашим новим обранцем може виявитися якийсь митець, чи ж ви можете познайомитися на якійсь виставці, в театрі і так далі. І оскільки Венера – це планета, яка стосується не лише романтики, але і матеріальних надходжень, то є вірогідність того, що ви отримаєте якесь несподіване матеріальне надходження. Це може бути надбавка до зарплати, премія, підвищення вашої зарплати або ж якийсь а, просто матеріальний подарунок. І, до речі, призначати процедури краси і якийсь шопінг на ці дні також дуже буде вдалим. восьмого-дев'ятого лютого діятиме гармонійний аспект між Марсом та Нептуном, завдяки чому буде можливість активно зайнятися тими справами, які потребують залучення вашої творчості та чуттєвості. Якщо ж ваша діяльність ніяк не пов'язана ні з творчістю, ні з чуттєвістю, все рівно не слід нехтувати можливостями, які подарує цей аспект, тому що завдяки ньому ви зможете вирішити якісь свої поточні проблеми чи питання, використовуючи власну інтуїцію. Проте не слід ставитися до цього як до чогось потойбічного, сумнівного. Все, що від вас потрібно в цей час, це більше прислухатися до самих себе і використовувати при цьому не лише свою голову та розум. дев'ятого-десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик неприємних і незапланованих, важко прогнозованих якихось наслідків у випадку надмірної проявленості себе. Тому в ці дні краще уникати протипоставляння себе соціуму. І також не слід комусь щось доводити і надто активно демонструвати себе, якісь свої переконання та власну унікальність, яка вам здаватиметься в цей час. І оскільки Сонце в цей час перебуватиме в вашому першому домі гороскопу, то вам слід остерігатися якогось негативного впливу на вас самих вогню, електроприладів, а також висоти. Будьте дуже обережними. Це положення планет на небі стане також початком чергового непростого періоду на військовій арені, про що я детальніше напишу на своїй сторінці в інстаграмі. Ссылку на неї я залишу в описі під цим відео. десятого лютого на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто в вашому першому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, нові віяння. І в вашому випадку ці новинки, нові зміни якісь в житті стосуватимуться вас самих, вашої особистості, вашого, можливо, стилю чи манери показувати, презентувати себе цьому світу. Тому ви можете почати копатися в собі, розбиратися в собі, більше намагатися зрозуміти самих себе, або ж вивести себе на вищий рівень, тобто навчатися комусь саморозвитку, змінювати свій стиль на краще, свою манеру поведінки з іншими людьми і манеру подачі себе. Особливо це стосується тих водоліїв, які народилися з дев'ятого по одинадцяте лютого. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання двох важливих планет. Планети активності, руху вперед, а також агресії і війни – це планета Марс. І він з'єднається із планетою трансформації та кризи – це Плутон. І вплив відчує увесь світ, а також і кожна людина окремо. В вашому випадку Марс в цей момент буде переходити в знак Водолія, тобто знову ж таки ваш перший дім гороскопу. Як бачите, увесь лютий буде пронизаний темами саме вашого першого дому гороскопу, тобто це ви самі, ваша особистість і ваша зовнішність. Тому з цього часу ваша активна діяльність буде якимось чином пов'язана із вами як особистістю, також, можливо, з вашою зовнішністю. Тож ви будете приділяти багатенько часу тому, щоб розібратися із самими собою, щоб, можливо, відрегулювати, якимось чином змінити свою поведінку, манеру того, як ви презентуєте себе. Можливо, ви будете навіть працювати із покращенням, наприклад, своєї постави, своєї дикції мовлення, тобто того, що допомагає вам справляти враження про себе. Можливо, ви займетеся спортом чи якимось іншим чином будете змінювати себе, звернетеся до стиліста, зміните повністю свій стиль, свою зачіску. Також ці зміни можуть стосуватися вас всередині. Проте Марс – це також конфлікти. І тому в вашому житті можуть відбуватися непорозуміння з вашим якимось оточенням через те, що вони не сприйматимуть ті зміни, які відбуватимуться у вас. Вони хотітимуть бачити вас тим колишнім. І також майте на увазі, що з'єднуючись із Плутоном, Марс набуватиме просто таки небаченої сили, вона збільшуватиметься в десятки разів, ця сила, енергія. І якщо спрямувати її в якомусь правильному руслі, наприклад, на досягнення якоїсь мети, якоїсь цілі, то ви зможете буквально звернути будь-які гори, здолати будь-які перешкоди. Якщо ви не знатимете, куди приткнути ту енергію, вона буде все рівно у вас всередині бурлити, вириватися назовні, і таким чином ви можете накликати на себе якісь неприємності, якусь агресію чи самим агресувати на своїх ближніх. Якщо ж ви, не дай Боже, спрямуєте цю величезну, потужну енергію на якийсь деструктив, то наслідки будуть просто таки катастрофічними. Тому дуже уважно слідкуйте за кожною своєю дією, навіть якщо вона вам здаватиметься якоюсь дріб'язковою і неважливою. І також не пропускайте сигнали повітряної тривоги поблизу чотирнадцятого лютого. Чому поблизу, а не саме в цей день? Тому що це з'єднання, цей аспект є дуже потужним, адже планета Плутон є найпотужнішою і найповільнішою в нашій сонячній системі. І тому її вплив в будь-якому аспекті відчуватиметься аж за кілька днів до самого аспекту і кілька днів після. Після цього, сімнадцятого лютого, відбуватиметься з'єднання того ж таки Плутона із Венерою. І через що виникатиме можливість нового знайомства, нових романтичних стосунків. Враховуючи те, що Венера в цей час буде в вашому першому домі гороскопу, ви можете познайомитися в місцях, де займаються спортом, чи які пов'язані зі спортом. Це можуть бути і спортзали, і стадіони, і також ваш обранець може виявитися спортсменом. А також це можуть бути місця, де займаються саморозвитком, тобто, наприклад, якісь курси по саморозвитку. Проте майте на увазі, що відносини, якщо вони зав'яжуться поблизу цієї дати сімнадцятого нуль другого, вони матимуть фльор аб'юзивності і можуть навіть перерости у взаємозалежні стосунки. В будь-якому разі вони так, вони будуть глибокими, пристрасними, проте вони будуть мати дуже багато якихось скандалів, з'ясувань стосунків, ревнощів, тому двічі подумайте, чи вам потрібні такі відносини. Ці дні поблизу сімнадцятого лютого будуть вдалими для того, щоб спланувати якесь пристрасне побачення, проте тільки з тою людиною, яку ви добре знаєте, якій ви можете повністю довіряти. Ні в якому разі не ходіть на якісь побачення із сумнівними людьми або з людьми, яких ви знаєте дуже мало. І взагалі не наражайте себе на небезпеку, образно кажучи, не ходіть темними вулицями наодинці. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Меркурієм та Ураном, через що виникатиме небезпека як з повітря, так і на дорогах із транспортом. Тому не нехтуємо в ці дні сигналами повітряної тривоги і також слідуємо правилам дорожнього руху. І також зважайте на те, що в ці дні можуть скасовуватися плани, вони можуть йти буквально таки шкереберть, можуть давати збій в роботі транспорту, техніка, засоби зв'язку. Тож тримайте в голові про всяк випадок план Б, на випадок, якщо все піде не так, як ви цього хотіли, як ви планували. Більше часу закладайте в ці дні на дорогу, щоб добратися з одного місця в друге. І також не слід планувати на ці дні підписання якихось важливих документів і важливі переговори. двадцятого лютого Сонце перейде в знак Риб, а отже в ваш другий дім гороскопу. І з цього часу для вас актуальною стане тема заробітку, тема фінансів і загалом накопичення ресурсів. Тож, з цього часу ви можете займатися тим, щоб шукати, наприклад, нову роботу або включатися в якісь нові проекти, які принесуть вам додатковий заробіток. І загалом ви можете цікавитися тим, як би накопичити ваші статки, ваші фінанси, тобто не розпорошити їх. Особливо з двадцять третього лютого, коли в цей же знак і, відповідно, дім гороскопу перейде і Меркурій. Тому з цього часу ви можете почати навіть якесь навчання чи збір інформації щодо того, як накопичувати гроші, як їх примножувати і як правильно розпорядитися тими статками, які вже у вас є. А також ви можете проходити якесь навчання задля того, щоб вам в подальшому більше заробити. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марса. Це дві планети, які символізують жіночу та чоловічу енергію. І в цей час відносини, стосунки між протилежними статями буквально таки рухатимуться зачарованим колом. З одного боку, вони притягуватимуться одне до одного, але через велику кількість якихось конфліктів, непорозумінь і несприйняття природи одне одного, вони буквально таки відштовхуватимуться. Тому буде дуже важко з'ясувати якісь стосунки, тому не намагайтеся краще це зробити. Краще відкладіть спроби налагодити стосунки до кращого часу, тому що, скоріш за все, вам, по-перше, це і не вдасться зробити, а по-друге, ви можете навіть ще більше розсваритися. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. Повня – це завжди якась кульмінація чи завершення чогось, якогось процесу, якоїсь події. І в вашому випадку це завершення, кульмінація стосуватиметься знову ж таки теми фінансів. Але в цьому випадку фінанси матимуться на увазі не ті, які ви самі заробили. Наприклад, це можуть бути виплати від держави, страхової агенції, чи ж якщо ви отримаєте спадщину. А по-друге, також сферою впливу восьмого дому є інвестування та будь-які загалом пристрасті. Тому ви можете почати активно займатися інвестуванням, чи ж отримати вже якийсь прибуток із якогось вашого інвестування, яке ви здійснили раніше до цього.
Або ж у вашому житті буде кульмінація стосовно якихось пристрастей в вашому житті. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого діятиме напружений аспект квадрат між Венерою та Юпітером, через що в цей період точно не варто планувати і здійснювати якісь процедури краси, а також займатися шопінгом, тому що ми будемо схильні до того, щоб все перебільшувати. І тому те, що ви будете робити своєю зовнішністю, може мати непередбачувано перебільшені результати, тобто щось ви зробите надто сильно. А при шопінгу є ризик впасти в приступ шопоголізму і витратити забагато. Також в цей період краще не покладати надто великих сподівань на якісь романтичні побачення, тому що вам здаватиметься, що вас люблять не так, недостатньо, недостатньо вас поважають, приділяють вам уваги, і вашому партнеру здаватиметься те ж саме, тому важко буде уникнути конфліктів. А також є ризик піти шукати цю увагу і додаткову любов десь наліво. З двадцять шостого по двадцять сьоме лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між планетою агресії і війни Марсом та планетою, яка все розширює, масштабує, це Юпітером. Через це на нас чекає нове загострення на військовій арені. І також в повсякденному житті ми також зіштовхнемося із підвищеною конфліктністю, яка ширятиме в повітрі. І тому для того, щоб уникнути великої кількості конфліктів і самим не агресувати на ближніх своїх, варто спрямувати ту бурхливу енергію, яка буде в кожному з нас в цей час, на досягнення якоїсь мети або ж на фізичну активність. Погодьтеся, це краще, ніж сваритися та бити посуд. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого відбуватиметься з'єднання Сонця, Сатурна та Меркурія. І всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера, через що цей період буде таки дійсно періодом удачі, коли буде дуже вдалим якимось чином заявляти про себе, свої таланти, вміння, демонструвати себе. Можна навіть запланувати якийсь публічний виступ, а також вдалим буде підписання важливих договорів, здійснення купівлі-продажу, переговорів, тобто будь-яких активностей. При тому хороші результати ми отримаємо не лише в цей момент, але і будемо працювати в цей час на перспективу, щоб потім в подальшому також отримувати хороші, хороші результати від цих своїх дій. Я ж бажаю вдалого лютого дві тисячі двадцять четвертого року для всіх представників знаку Водолій. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!